Привіт. Так, ну я більше сподіваюся навіть не на себе, а на своїх гостей, які володіють інформацією. Першим сьогоднішнім гостем буде Іван Федоров, міський голова Мелітополя. Іване, вітаю.
Так, доброго дня, пане Вадим.
Іване, знаю, що відбулася позачергова сесія Мелітопольської міськради в екзилі, як це колись заведено було казати, в Україні. Скажіть, будь ласка, найважливіше рішення, заради чого ви збиралися позачергово?
Дякую за питання. Дійсно, сьогодні позачергова сесія 20-та була зібрана з двох нагальних питань. Перш за все, ми лишили депутатських мандатів 7 депутатів-зрадників, які опинилися в Мелітопольській міській раді, які сьогодні служать не українському народу, той, який їх обирав, а служать ворогу і погодились колаборувати. Хочу звернути увагу, що з 42 депутатів лише 7 виявилися зрадниками. А друге рішення, те, яке точно не сподобається ні зрадникам, ні колаборантам, а це Мелітопольська міська рада дала доручення виконавчому комітету звернутися до центральних органів влади щодо блокування та арешту всього майна колаборантів та зрадників. Зараз поясню в простих речах. Сьогодні зрадники вважають, і ті, хто колаборанти та посібники ворогу, вони вважають, що після повернення держави Україна вони зможуть також вільно користуватися своїм майном, також вільно пересуватися по місту, але цього точно не буде. Зрадник зрадив своїй державі і має понести покарання. Тому я вважаю, що найближчим часом ми маємо заарештувати все майно, квартири, дачі, земельні ділянки, автівки, все, що є в колаборантів, щоб вони не могли цим користуватися, як тільки наші Збройні сили героїчні деокупують наше місто, і зрадники чітко будуть розуміти, що місця в нашому місті Мелітополі їм більше немає. І я впевнений, що це наслідки цього вже будуть найближчим часом.
Ну, безперечно, тільки, наскільки я розумію, правову систему треба для цього спочатку відкрити кримінальне провадження. Проти цих зрадників порушені кримінальні провадження?
Так, звичайно, вже більш ніж 200 заяв до силових структур нами написано щодо колаборантів та зрадників, тому всі кримінальні справи порушені і вже слідство ведеться. І багатьом з них вже вручені підозри навіть. Тому сьогодні ми посилимо цю роботу, але сьогодні ми хочемо зробити наступний виток і арештувати все їх майно, щоб вони, знаєте, як сьогодні робиться, вони намагаються переписати це на своїх братів, сестер, бабусь, кого завгодно, щоб їх це не торкнулося. Але точно їм не вдасться цього уникнути.
Я сподіваюся, так і буде. Іване, вибухи в Мелітополі, як би це зараз не дивно звучало навіть в час війни, давно стали хорошими новинами з вашого тимчасово окупованого міста. Є свіжі повідомлення, я знаю, що є вибухи, що там далі вибухає?
Так, сьогодні також вибухи здебільшого стосуються безпосередньо зрадників. Наші сили супротиву, наші партизани, які, ризикуючи своїм життям, відстоюють суверенітет та інтереси нашої держави. І сьогодні вибухи прозвучали за трьома адресами, де саме проживають зрадники. Один фейковий директор водоканалу Юрій Аніщук майже позбувся свого будинку, він йому не потрібен, йому в Мелітополі не раді. Одна також квартальна, яка зрадила своїм принципам і тим мешканцям, які її обирали, і була посібником з проведення цього фейкового референдуму, який вони бажали провести. Також їй передали вітання наші сили супротиву, і вона також не хоче приймати вже участь в цьому. І третя людина, яка також приймала участь в організації, і, звичайно ж, це штаб безпосередньо, де відбувалася організація цього фейкового референдуму. І що ми бачимо в наслідках всіх цих вибухів? Сьогодні вже є чергова черга від колаборантів, які раніше готові були співпрацювати з окупантами в організації референдуму. Сьогодні вони також виходять з нами на зв'язок, силовими структурами на зв'язок, готові розповідати всю інформацію, готові працювати на українську владу знову, аби тільки їх не чіпали партизани та сили супротиву. Тож мета сил супротиву досягнена.
Погано бути колаборантом у Мелітополі. Якщо не підірвуть, то заберуть все майно. І ще один момент. Евакуація з Мелітополя. Наскільки вона зараз залишається актуальною для тих, хто залишився, і наскільки вона можлива?
Так, на жаль, ми бачимо останніми днями початок чергової хвилі щодо евакуації. Про що я говорю? Сьогодні досить складно працює фінансова система українська на тимчасово окупованій території. Наприклад, декілька днів тому гауляйтер Балицький видав чергове розпорядження, і сьогодні курс гривні до рубля 1,25, хоча раніше було 1 до 2. Тим самим він обезцінив пенсії, заробітні плати, які сьогодні отримують наші пенсіонери та бюджетники. Коли наші мешканці побачили ці події, вони почали в чергову раз намагатися виїжджати з тимчасово окупованого міста Мелітополя. Сьогодні є ті ж самі два шляхи через Василівку та Крим, і ми бачимо, що знову утворюється черга на Василівці. Але це єдине вірно прийняте рішення виїжджати з тимчасово окупованій території, тому що ми, як українська влада, не можемо гарантувати там безпеку.
Дякую, Іване. Іван Федоров, міський голова Мелітополя, з важливими новинами був на початку наших розмовних студій. Ефір триває. Буквально за кілька хвилин ми повернемось у студію.